Вітаю, друзі! Ви на каналі Newsroom. І перш ніж перейти до новин, я попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар і традиційно підписатися на наш телеграм-канал і TikTok. Традиційно вся інформація в описі до цього відео. Ну і за бажанням, якщо є така можливість, будемо вдячні вам за фінансову підтримку діяльності нашого каналу. Група «НАФТОГАЗ» активно готується до прийдешньої зими, збільшуючи видобуток газу та його запаси і адаптуючи свою інфраструктуру до роботи в умовах війни. Про це сказав голова правління НАК «НАФТОГАЗ України» Олексій Чернишов в кулуарах Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, повідомляє кореспондент Укрінформу. Очевидно, що наступна зима є історичною для України у тому сенсі, що вона буде найскладнішою з точки зору забезпечення енергією, ресурсами та теплом. Група «НАФТОГАЗ» активно готується до наступної зими, сказав Чернишов. Він зазначив, що українці взимку будуть забезпечені газом власного видобутку, адже зараз група видобуває на 7% більше газу порівняно із показниками 2023 року. Очільник «НАФТОГАЗу» нагадав, що ціна на газ для населення залишається незмінною. Окрім того, Чернишов повідомив, що накопичення запасів газу йде відповідно до затвердженого плану і обсяг цих запасів постійно збільшується. Він також запевнив, що «НАФТОГАЗ» постійно адаптує свою інфраструктуру до викликів, пов'язаних із повномасштабним вторгненням, проводить необхідні ремонти та готують до майбутнього. Тепло має бути в оселях. Необхідний об'єм газу буде наданий нашим споживачам та підприємствам теплокомуненерго, додав Чернишов. Окрім того, він закликав українців перевірити своє газове обладнання та звернути увагу на енергоефективність власних осель. До речі, закачка газу в українські підземні сховища, в тому числі іноземними трейдерами, проходить у штатному режимі. На цьому поки що все. Традиційно за всіма новинами будемо слідкувати разом з вами. Нагадую про підтримку Ньюзруму у Ютубі, Телеграмі і, звичайно, що Тіктоці. Якщо є бажання, будемо дуже вдячні, якщо підтримаєте нас фінансово. Слава Збройним силам і слава Україні!